Фокусник. Цілий тиждень Бублик і Зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок.
Тату, а ми будемо кататись на машинках?
А як же?
Ха!
А на колесі огляду.
І на колесі огляду.
Ура!
Уху! А попкорн можна буде купити?
Купимо, Бубличку, і попкорн, і цукрову вату, усе купимо.
Супер!
Ярмарок.
О, оце крутизна!
Ну що, готові?
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О! О, туди!
Як цікаво.
О.
Вибачте.
Ей.
Перепрошую, вибачте.
Справжнісінький фокусник.
Чудово!
Для наступного трюку мені знадобиться помічник. Юначе.
Я?
Так, ви. Не бажаєте мені допомогти?
Дуже хочу.
Крібле, крабле, бум.
О!
Вау! Оце так фокус!
Абра-кадабра.
<laughs>
Браво, на біс!
Дуже класно у нас вийшло.
Можеш залишити його собі. На знак подяки.
О, дуже вам дякую.
Пам-парабам, па-па-па-па-пам-парабам. Та-дам! Зустрічайте! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бублик.
Ене, бене, раба.
Молодці.
Простіше простого. А зараз родзинка програми.
О!
Я візьму ваші особисті речі.
<laughs>
А я змушу їх зникнути.
Ну що ж, подивимось.
Моя лялечка. Все готово, пане фокуснику.
Барабанний дріб. Крібле. Рабле. Бум! <laughs> Оце ти даєш.
Чудово, молодці.
На сьогодні все.
Дякуємо, що прийшли на наше шоу.
Бублику, а як же наші речі?
І моя лялька.
Не плач, має. Вибачте, але я не знаю, як це робити.
Ну, маленька, не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач.
Оце так фокус.
Без паніки.
Не треба плакати.
Зараз ми щось вигадаємо.
Ай, а що це?
Це візитка фокусника з номером телефону.
То давай подзвонимо йому.
Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі. А. Так. Зараз, хвилинку. Каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику.
Добрий день. Так. <laughs> Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую. До побачення. Ходи сюди.
Ну, що там, що там? А, ага.
М? М?
Ми продовжуємо наше шоу.
Абра. Кадабра.
Браво!
Га! Молодець, усе вийшло.
Ура!
Чудове шоу.
Моя лялечка.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта. Велосипед. У житті кожної дитини настає момент, коли виростаєш не лише з улюблених чобітків, а й інші улюблені речі час міняти.
Так. Отак. Ну, тепер рівно. Діти, ви готові їхати? Люба.
Так-так, ми вже тут.
Ой, моє улюблене кріселко. Татусю, посади мене скоріше.
Бублику, поквапся там.
Ось знову свій супершолом шукає, ніяк його до порядку не привчу.
То давай тебе посадимо.
Ура!
Так.
Хо-хо-хо!
На-ну, щось не виходить.
О! Тату, чогось ніжка не пролазить.
Ану.
Ой-ой-ой-ой, назад. Я застрягаю.
Дивно. Крісло зменшилося.
Любий, це не крісло зменшилося, а наша дівчинка підросла.
А як же я поїду? Ой, я що, лишуся вдома?
Ніхто не залишиться вдома. Просто настав момент купувати велосипед.
О, я готовий. Можемо їхати.
Ура! Ми їдемо по велосипед. Сімейка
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 собачок.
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 А що я пропустив?
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ух ти! Які колеса! Спортивні, так?
Ага, це щоб на поворотах не заносило.
А це для чого?
Це бардачок.
Для безладу чи що?
Ні.
А це що за кошик такий?
А це спеціальний кошик для моєї догі.
О, круто.
Бублику, не чіпай.
Ого. Оп. Отак. Як це так? Уф, чого вони? Куди крутити?
Ай, ну куди ти заліз?
Зірочко, велик зламаний. Колеса не крутяться.
Злазь но, Бублику, не зламаний.
Ой.
Ось дивись. Просто треба зняти з гальма, потім ставиш ноги на педалі і починаєш крутити.
А, <laughs> ого.
<laughs> Ну от, зірочко, надягай шолом і... Зірочко?
Мамо!
Стережись, Бублику.
Ой!
Зірочко! О!
Ой, ой.
Ой! Ой!
Ой!
О.
О! Ой-ой-ой! Лови її, лови!
Зірочко, як ти нас налякала.
Донечко, як ти?
Матусю, це було так весело. Мені дуже сподобалось. Тільки я нічого не бачила. Я очі заплющила від страху.
О, зірочко, оце ти даєш. Ти так швидко їхала, що я не встигав стежити за тобою. Навчиш і мене так.
Бублику, якби ж я хоч щось бачила, то навчила б. Напевно.
Щоб на велосипеді було не страшно, а головне безпечно їздити, треба неодмінно надягати шолом і захист.
Так, тоді можна буде не мружитись, а спокійно їхати і насолоджуватися прогулянкою.
Хе-хе, і справді, у моєму супершоломі нічого не страшно.
Ти у ньому навіть ходиш. Мені ходити не страшно.
Надягай шолом.
І рукавички.
Ой, як мені личить.
Хе-хе.
Тепер сідай на велосипед і головне, не заплющуй очі.
Давай, зірочко, молодець!
Виходить.
Зірочко, та в тебе просто талант.
Ти чудово їздиш на велосипеді.
<laughs> Це все завдяки шолому. Мені зовсім не страшно.
А мене навчиш?
А як же навчу?
Хо-хо.
Який прекрасний світ. З вікна автомобіля цього не помічаєш.
А з крісла світ іще прекрасніший.
Сімейка собачок,
Сімейка собачок, веселенький
Веселенький
веселенький день.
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 Цей день сімейка собачок провела особливо весело. А найголовніше – без забоїв і садин, бо якщо дотримуватися правил безпеки, можна обійтися без гуль і розбитих колін. Домашнє печиво. Ранок був просто чудовий. Малята прокинулися у гарному настрої і думали, чим би зайнятися.
Ой,
О, а я відчиню. Цікаво, хто це? Мама й бабуся з дідусем казали, що ввечері прийдуть.
спершу подивися у вічко.
Не вчи вченого. Ой, якась незнайома тьотя.
Давай покличемо тата.
Ага.
Доброго ранку. Мене звуть Агата, я ваша нова сусідка. Хочу пригостити вас моїм домашнім печивом.
Раді знайомству. І дуже дякуємо. Ми просто зараз і скуштуємо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Смачне печиво.
Ага. Мама з бабусею теж дуже смачно готують.
Так, і до того ж щодня. Як їм це не набридає?
О, а давайте ми теж печиво приготуємо. Мамі з бабусею сюрприз буде.
Але як же ми самі приготуємо? Ми ж не знаємо і не вміємо, і взагалі.
А що? Непогана ідея. Я бабусі і мамі допомагала якось. Тільки не запам'ятала, як точно усе робити.
А духовку хто ввімкне? Мама заборонила нам навіть підходити.
Ех, так тому і бути. Духовку я ввімкну, вмовили.
Так.
Ура!
Шукайте продукти, а рецепт я подивлюся в інтернеті.
Борошно пшеничне і житнє.
Борошно пшеничне і жирне.
Олія соняшникова і масло.
Олія якась там така.
Цукор ванільний, мед.
Цукор і ванільний мед.
<laughs> Сам ти ванільний мед. Скажи татові, що є гарбузове пюре. Можна зробити гарбузове печиво на меду. Хай шукає рецепт.
О, гарбуз, як у бабусиних фірмових пирогах.
Ага, а то бабуся здивується. <laughs>
Так-так. Печиво домашнє, гарбузове на меду. Відео не треба. Ні, не те. Знову не те. Зірочко, я знайшов. Знайшов рецепт. Зараз роздрукую.
Зірочко, ми знайшли рецепт, тільки він чомусь задрукований. Зараз тато його роздрукує. Таке липке.
Це ж треба. Виявляється, готувати їжу – це так цікаво.
У мене не ліпиться. І взагалі я більше люблю їсти.
Любиш їсти, люби й готувати. А ти уяви, що з пластиліну ліпиш. І все вийде.
Що, справді? А якщо я машинку зліплю або літачок?
Можна, але краще щось не дуже велике, інакше буде довго пропікатися. Рибку або ось квіточку, наприклад.
О, придумав! Я пташку зліплю.
А я зроблю смартфон.
О, прикольно!
Нібито все купили. Нічого не забули.
Дарма ми з собою бутерброди не узяли. Їсти дуже хочеться. О, а я б з'їла смачненького чогось, чаю з печивом. Приїдемо, треба буде спекти.
Я вже не можу дочекатись. О, це вони.
А ми вас чекаємо на чай.
А ми самі печиво спекли.
Гарбузове на меду.
Мої ви розумнички. Самі?
Хе.
А духовку хто вмикав?
Хе, тато вмикав, а ще він рецепт знайшов і на принтері роздрукував.
О, які ви молодці. А я саме мріяла чаю попити з печивом.
Сімейка собачок. Веселенький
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 день.
день.
день. У!
<laughs>